Доброго дня, друзі! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Кому цікаві квіти, рослини, можете підписатися на мій канал, поставити лайки. Взагалі-то займаюся я потрошки квітами, вирощую як для себе, так і для реалізації. Ну і от одна знайома людина, теж, е, яка захоплюється квітами, подарила е, бегонію. Значить, подарила нам бегонію е, клубневая. Ну, як звичайно, деякі рослини форму, формують клубні, плоди підземні, або корневища, як їх розростаються, де накоплюють е, поживні речовини. До таких рослин відноситься і бігонія клубнєва, от, клубнева, <clears throat> або бульби, е, от, е, формує, де вона там е, відкладає поживні речовини, е, потім в неї період покоя, і всі поживні речовини для, для слідуючого росту зберігаються в, в цих бульбах, клубнях. А навесні вона просипається і відроджується, і росте. Ну, розпочинав я з одного такого горшка підвісного, теж не сильно звертав уваги. От, вона, коротше, в прошлому році нам подарили. Ну, засохла і засохла, зимувала в теплому приміщенні з плюсовою температурою. А навесні почала відростати. І, е, значить, оказалось, що дуже цікава та красива, е, значить, квіткова рослина. От е, такі махрові квіти в неї. От. Поэтому я зацікавився і почав е, вивчати цю трохи культуру. Що треба сказати? Ну, е, вона, значить, е, період вегетації в неї із березня місяця, да, і е, по, якщо в нашій зоні південній, то май, майже по кінець е, <clears throat> по, по кінець листопада місяця. От. Потім вона повністю скидає, е, значить, е, лист і е, входить в зиму е, зовсім е, без листя. Листопадна, можна так сказати. От. Е, да. Е, Ну, вимоги в неї до росту слідуючі. Температура для неї оптимальна двадцять-двадцять п'ять градусів, світлолюбива, але потребує того, щоб е, е, прямі сонячні е, промені не попадали на неї. Поэтому десь, наверно, по, на півтінь. От. Е, вологолюбива, тому треба її е, збризгувати водою. Е, ну, до поліву як? Не переливати, як висохла, полить. Ну, е, за-, заливати кожного дня не, не потрібно, тому що можуть е, загниватися клубні і вона потім е, пропаде. Да. Е, що ще? Ну, удо-, удоб-, е, ґрунт. Ну, я використовую ґрунт, е, універсальний субстрат на основі е, торфа, заправлений е, добривами. Ще при посадці додаю е, трохи добрив. От, ґрунт пов-, повинен бути рихлий, е, щоб е, ха-, коренева система добре обростала. Да. Е, значить, е, ну, хвороби, бувають шкідники, нападає, бува мочниста роса, е, а со шкідників кліщі, е, білокрилка, поэтому, як і всі культури, треба дивитися, е, вовр-, вчасно обробляти проти хвороб та шкідників. От. Е, в період вегетації підкармлювати комплексними добривами водорозчинними, там, е, два рази в місяць. Да. І вона буде вас, е, радувати е, красивими квітами. Розмножується, ну, насінням. Да. Ну, я ще не вивчав це питання насінням, а от е, ця розмножується черенками. Черенкується, е, да, і можна поставити воду, вона пускає е, корні, а можна в субстрат. Ну, от я чер-, е, ви-, використовую субстрат перліт. От такі тут е, черенки, розчеренкував, поставив, е, у-, зволожую. От, і через дві-три неділі отримую Отакі, е, значить, е, череночки вже е, з корінцями. Е, краще всього починати я в цьому році особливо так періодично, але краще всього починати черенкування е, в- з початку літа, в червні місяці. І от в кінці червня вже, якщо висаджувати, е, я висаджую сразу от такі окремі вазончики, е, кожну рослину. І вона росте, от, квітує, і вже до кінця вегетації сформує клубіньок, е, значить, е, де-то в, е, в розмірі сантиметр півтора. І в такому вигляді, коли вона вже скине листя, сво- е, і, е, да, буде зимувати. А вже навесні рекомендують е, е, робити раз пересадку весною е, в в новий горш-, новий субстрат, ну, в новий горшок, новий субстрат. Е, Ну, рослина взагалі-то е, любить е, одиночну посадку, от, е, в вазон. Якщо посадити дві разом, буде конкурувати, і одна буде, е, як говориться, одна із рослин буде пригнічуватися. Отакі, е, значить, короткі е, відомості про культуру, е, значить, е, клу-, е, бегонію клубневою. Ну, я зацікавився, конечно, сейчас надо достать ще других <laughs> расцветок. Е, Є р-, рі-, різні розцветки, гібридна і проста, є, е, е, там вічно, е, з-, ну, яка постійно цвіте. Ну, поки що в мене от это, е, один сорт, е, магонь, е, то есть, е, магонія, е, клубневая. Не магонія, а бегонія клубневая. Так що, друзі, кого зацікавила ця культура, моя інформація, можете поставити лайки. Вот. Ну і можна займатися цією рослиною. Добре дивиться в кашпо, от, в подвесках. Так що на слідуючий рік планую е, зайнятися по-серйозному. Це як би, е, рік пробний. На цьому закінчую свій репортаж. От. Все, всього найкращого всім, мирного неба і до побачення, до нових зустрічей.